Скандальні закони та корупція, що влада готує для українців. Державна аудиторська служба повідомила, що за дві тисячі двадцять другий — двадцять четвертий роки керівництво Укрпошти отримало тридцять шість і шість мільйонів гривень премій. Компанія збиткова, фінансові плани провалені, але топи отримують мільйони. У той час, коли відділення закриваються, а звичайні листоноші отримують копійки, менеджери компаній, які не досягли фінансових цілей, спокійно преміюють собі мільйони. Немає грошей, кажуть вони, коли треба покращити умови праці для співробітників. Але чомусь на премії десятки мільйонів знаходяться. Звідки такі виплати? Чи не з тарифів на доставку, які постійно зростають? Оце і є корупційний стандарт. Для людей криза, а для топів золотий парашут. НАБУ підозрює Максима Микитася у розкраданні триста сім мільйонів гривень, які в Мінобороні виділили ще в дві тисячі вісімнадцятому році на будівництво складів для боєприпасів. Як виглядала схема? Міноборони уклали контракт з фірмами Микитася. За законом аванс мав бути тридцять відсотків, але він пролобував через Кабмін усі вісімдесят. Вже до кінця дві тисячі вісімнадцятого року на його рахунки фірм пішло триста сім мільйонів. Що ж вийшло в результаті? Будівництво навіть не почалося. Підрядники фіктивні, пов'язані з Микитасем. Гроші зникли, а складів нуль. На тлі війни це не просто корупція, це фактично зрада. У той час, коли військові потребують зброї, коли життя кожного воїна залежить від логістики та забезпечення, такі ділки крадуть сотні мільйонів. Чесність та контроль – це не розкіш, це питання виживання України. Уроки виживання Німеччина та Польща готують школярів до війни. Поки Україна воює, Європа поступово усвідомлює – велика війна може прийти й до них. У Німеччині школярів почнуть готувати до війни та кризових ситуацій, таке рішення ухвалила Ем Ве Ес України. У Польщі вже запровадили уроки стрільби та тактичної медицини. Бо там розуміють, що загроза від Росії реальна. Польща та Німеччина розуміють, якщо не зупинити Росію зараз, то наступними будуть вони. Порошенко і його мільярди, як зросли статки під час війни. Поки країна бореться за виживання, статки екс-президента Петра Порошенка зросли майже втричі. Йдемо по фактам. дві тисячі двадцять другий рік. Задекларований дохід один і чотири мільярди гривень.
Основне джерело – дивіденди від бізнесу. дві тисячі двадцять четвертий рік. Дохід виріс до чотирьох і шести мільярдів гривень. Основні прибутки з компанії Prime Essence Capital та швейцарської Sequent Schweiz ей джі. вісімнадцять мільйонів доларів виведено за кордон, інвестовано у закордонні активи. Тепер Порошенко входить у топ три найбагатших українців. А зараз питання. Як можна в рази збільшити свої статки під час війни, коли українська економіка переживає найбільшу кризу в історії?
Я можу відповісти на це питання за двадцять секунд.
Чому навіть в умовах війни олігархи продовжують примножувати свої мільярди, поки прості українці живуть на межі виживання? І головне, чи варто чекати, що ця система колись зміниться? Мільйони на ес ем ем. Як «Батьківщина» вивела три і три мільярди гривень через просування в соцмережах. У дві тисячі двадцять четвертому році «Батьківщина» витратила три і три мільйона гривень держкоштів на просування партії в соцмережах. Гроші отримали Олексій Захарченко і його дружина Анастасія. Без тендерів, без конкуренції, з мінімальною звітністю. Класика – бюджет, ФОП, тіньова каса. Тому офіційно ес ем ем послуги, а неофіційно схема з виведення грошей через так званий кеш або тіньові витрати. Якщо Юлія Володимирівна ще не в курсі, то щиро хочеться вірити, що ця схема не залишиться без її уваги. Бо схема стара як світ, перевірена та добре налагоджена. Подільський міст в Києві – один із найбільших інфраструктурних проєктів столиці, міст, який будують понад тридцять років. За даними ес бе у, щонайменше сто п'ятдесят три мільйони гривень із бюджету просто розікрали. До схеми причетні Роман Лісневський, діючий керівник ка пе «Дирекція будівництва шляхотранспортних споруд», Максим Калінін, його попередник, Сергій Драч, колишній директор підрядчих компаній. Суть схеми максимально проста – завищення вартості матеріалів. Наприклад, технологічна сітка, яка коштує сто десять доларів, закуповувалась за шістсот десять. Різниця осідала в кишенях фігурантів. Звісно, у той час, як звичайні кияни стояли у заторах і чекали на нові мости. Організатор Денис Комарницький, депутат Київради, наразі переховується у Відні. Це не просто крадіжка, це удар по довірі до міської ради і гальмування розвитку столиці.